Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Після періоду холодної війни, коли світ припинив протистояння Схід-Захід, з'явилась нагальна потреба у нових формах співробітництва у сфері безпеки. Про спробу побудови нової архітектури безпеки ми сьогодні і поговоримо. Останнє десятиліття ХХ віку ознаменувало собою появу нової світової реальності. СРСР, Варшавський пакт та соціалістичний табір майже у повному складі відійшли у вічність. Світ на цей час став фактично однополярним, але, на жаль, не став безпечним. Локальні хвороби людства, що були непомітні під час надпотужного протистояння двох систем, набули глобального характеру. Криваві національні конфлікти, глобальний тероризм та загроза розповсюдження зброї масового враження – ось неповний перелік меню нових страв загроз світової кухні. Відповідно, змінилися і підходи до вирішення проблем безпеки.
Потрібно все-таки пам'ятати, що ми вже виросли з тих коротких штанців 19-20 сторіччя з масовими арміями, з старими підходами стосовно ведення і взагалі розуміння війни. Сьогоднішні конфлікти, і це про це свідчить досвід останніх двох десятиріч, по-перше, швидкоплинні, по-друге, високотехнологічні, до речі, дорогі. І пов'язані з використанням найрізноманітнішого арсеналу зброї, причому навіть незвичного характеру. Зокрема, інформаційні кампанії війни передують, як правило, будь-якому конфлікту.
Процес напрацювання нових правил безпекової світобудови триває і для України. Важливо знайти своє місце у новій системі координат, адже нашій країні вдалося оминути вже не одне вікно можливостей. Тому важливо напрацьовувати такі ідеї, що дозволять нашій країні бути актуальною, на чому наполягає метр української політики.
Давайте сьогодні серйозно подумаємо, що відбувається в світі. Фактично нема єдиного гегемона, який був на початку 90-х років. Але світ, я не думаю, що вже багатополярний. Це така, на мій погляд, ієрархія, яка ще має дуже багато невизначеності. Тому для України просто необхідно сьогодні стати інтересною країною для всіх інших. Тоді місце от в цій геополітичній ієрархії буде значно легше знайти. Ми сьогодні маємо багато планів, виконання яких буде залежати в першу чергу від нашої політичної волі, Від єдності, яка сьогодні так необхідна Україні, ну і вміння, я би сказав, працювати нестандартно.
До речі, єдності та уміння виносити питання головних національних пріоритетів української політики могли б повчитися у європейських посткомуністичних країн. І тут цікава думка основоположника нової румунської дипломатії.
Я думаю, что важным моментом было то, что был достигнут консенсус всех парламентских политических партий о том, что главной стратегической задачей в Румынии является вступление в НАТО и Евросоюз. И потом уже независимо от политических изменений в Румынии, то большинство в парламенте или другое, тот президент или следующий президент, все они этого придерживались. Так что национальный консенсус о стратегической задаче государства, уже государства, а не какой-то либо политической партии, это, я думаю, что является главным условием для дальнейшего развития по европейскому пути.
Консенсус еліт, як правило, стосується двох ключових питань – безпеки держави та її зовнішньополітичного вибору. А для цього потрібно чітко визначити виклики та загрози, що стоять перед конкретною країною.
Сьогодні головні загрози не для території, території сьогодні нікому не потрібні, а потрібні країни не з її територіями, а з її бюджетом, з фінансами, з впливами на політичну еліту. Тому головні загрози сьогодні для будь-якої держави, особливо такої, як Україна, це не військові, а економічні, фінансові. Дивіться, фінансово-економічна криза 2008 року, вона по-іншому сформувала поле безпеки.
Крім глобальної кризи, безпековий порядок денний формують сьогодні події в арабському світі і нездатність адекватної реакції світової спільноти на такі кризи.
Not only in Arabian countries, look at Caucasus, look at Balkans, inside Europe.
Не лише в арабських країнах. Погляньте на Кавказ, погляньте на Балкани всередині Європи. Нам необхідний сильний орган, який представлятиме міжнародну спільноту.
So not only Arabs, but we need a strong, very strong body of international community.
Це система ООН, яка повинна бути реформована. Для прикладу наведу події, що зараз відбуваються в Сирії, де також залучаються механізми ООН.
That is the UN system, must be reformed.
Однак, на жаль, не зовсім вдало на цей час.
And the UN system is able, like we are trying now in Syria, to protect the life of the
Система не працює наповну, так як на підготовлені рішення накладаються вето Росії та Китаю.
До речі, саме Бернар Кушнер був одним з головних чинників встановлення миру під час кризи навколо Південної Осетії і має свій погляд на розв'язання затяжних національних конфліктів.
Конфлікт в Нагорному Карабасі не схожий на конфлікт в Грузії.
Nagorno-Karabakh. This is not Georgia.
Крім цього, існують ще багато інших країн з такими ризиками.
A lot of other places are at risk.
Річ у тому, що націоналізм є небезпечним.
There is a danger.
Because nationalism, excess of nationalism are dangerous.
Поміркований націоналізм потрібний для підтримання культури та духу народу, а його надлишок призводить до війни. Ми бачимо, що вірмени та азербайджанці залишаються при своїх інтересах і поки що, на жаль, не видно шляху для розв'язання цього конфлікту.
A bit of nationalism is necessary to give culture and to the nation a sort of feeling.
Початок цієї проблеми знаходиться далеко в історії, а сторони досі конфліктують.
But too much nationalism drives us to war.
Ви знаєте, ми, французи, 6,5 століть воювали з Британією, 1,5 століття з Німеччиною, однак зараз ми разом.
So in that country you were talking about, they are not at the end of their history and
Це важко було навіть уявити нашим батькам.
Грузинська сторона вже сьогодні намагається йти цим шляхом, розуміючи, що тільки добра воля може дати результат.
Грузия предприняла. Во-первых, это обязательство, которое мы взяли в одностороннем порядке о неприменении силы против оккупационных войск и против марионеточных режимов. Второе – это поддержка России вступления в Всемирную торговую организацию. Тоже, так сказать, шаг доброй воли и конструктивный шаг со стороны Грузии. Третье – мы никогда никакой эмбарго не вводили против России в сфере экономики, торговли и так далее, и там транспорта и так далее. То есть российские компании как и работали в Грузии, так и работают, и многие из них даже расширяются. В-четвертых, вот совсем недавно мы в одностороннем также порядке упразднили визовый режим с Россией. Так что Грузия демонстрирует максимальную конструктивность.
Грузія сьогодні також є зразком проведення реформ у всіх сферах державного будівництва, що дозволяє грузинській політичній еліті впевнено здобувати проміжні цілі і у міжнародній політиці, зокрема з надією дивитися на саміт НАТО в Чикаго, що відбудеться наприкінці травня.
У нас очень четкие ориентиры. Мы знаем, что саммит в Чикаго не будет приурочен к вопросу расширения. И для нас очень важно, что руководители стран НАТО, членов НАТО, отметили тот прогресс, который реально был достигнут в Грузии в реформах в разных сферах, не только говоря о обороне и безопасности, но, естественно, борьба с коррупцией, правоохранительные органы, экономические реформы, реформы в судебной власти, в целом реформы, которые укрепляют верховенство закона и так далее. И очень важно для нас вот та инициатива, которая вот сейчас вычерчивается, когда Грузию позиционируют вместе с тремя западно-балканскими государствами, которые уже имеют ПДЧ.
Хоч дехто з політиків поспішив віднести НАТО до анахронізму часів холодної війни, організація все ще є привабливою для багатьох країн. Адже вона зуміла прибудувати свої можливості до реалій сьогоднішнього життя. При цьому головні принципи існування альянсу залишились тими ж.
Глобальних, колосальних якби викликів цілісності НАТО я не спостерігаю. Є, звичайно, якби випробування, є Змінюється світ, змінюються загрози, все змінюється, змінюються видатки на оборону, вони в бік зменшення, да, принаймні на європейському континенті. От, але оця от фактор трансатлантичної єдності і партнерства, і підстраховки один одного, він історично склався і він ще довго історично буде підтримуватися, попри там появу нових гравців на світовій глобальній шахівниці, там Китаю чи можливо ще колись когось, але європейсько-американські трансатлантичні зв'язки, вони якби вроджені цій системі, і їх, ну, навіть якби хтось захотів, то він не зміг би їх позбавитися.
Українська позаблоковість, на жаль, не знаходить послідовників у сучасному світі, хоча має апологетів всередині країни, проте як і прихильників зближення з Північно-Атлантичним альянсом.
Справа в тому, що саме в сучасному світі блоки як жорсткі військово-політичні союзи з жорсткими внутрішніми зобов'язаннями і обмеженнями ступеню свободи відходять в минуле. Все більше напрацьовуються колективні форми співпраці, які поєднують собі взаємодію країн за мережевим принципом. Поділити ці простори на блоки і воювати між собою просто вже немає ніякого сенсу. Тому позаблоковість – це характерна риса не лише України, яка це заклала в своє законодавство. Більшість країн світу насправді проводять позаблокову політику і водночас є учасниками численних міжнародних програм на регіональному, трансрегіональному рівні, глобальному рівні.
Я завжди був, є і буду переконаний в тому, що рішення стосовно оголошення України позаблоковою державою і, по суті, імплементація цього рішення взамін євроатлантичної інтеграції – це глибока помилка. Розуміючи мотивацію тих людей, тих політиків, які цю ідею проголосили і імплементовують, я міг би єдине, що їм порадити, запропонувати. Будь ласка, панове, ну, законодавчо закріпили ви це рішення, то добийтеся міжнародного визнання. В історії, принаймні, останніх 50 років розвитку цивілізації, не існує прикладів, коли міжнародна спільнота гарантувала комусь позаблоковий статус. Була так звана група 77 на чолі з Індією та іншими країнами, так, але на даний момент вона практично неактивна. Визнавався статус нейтралітету. Ми ці приклади знаємо, це Швейцарія, Австрія, Швеція і так далі. Добийтесь визнання. Але ж якщо за 2 роки жодного кроку в цьому напрямку не зроблено, то треба дойти до кінця і або отримати результат, або зрозуміти, що рішення помилкове, і приймати інше рішення.
Насправді, позаблоковий чи радше нейтральний статус, крім міжнародного визнання, вимагає значних витрат на оборону та чималого національного війська. Але в наших реаліях ми спостерігаємо протилежну тенденцію.
Це підкорення фактору безпеки домінуванню фактору економічного зиску, умовно кажучи. І це скорочення, воно Скорочення армії війська, воно продиктоване не лише якби інтересом зменшити державні видатки, а ще й заробити на продажі майна, яке вивільниться, да, в техніки різноманітної і таке інше. Тому тут фактор безпеки не береться до уваги взагалі. Вважається, що ніяких небезпек не існує, нікому ми, умовно кажучи, в лапках не потрібні, тому ми можемо не готуватися, да, до цих викликів. Це колосальна величезна помилка, яка може дуже дорого коштувати не лише українській владі, але й українській державі.
Якщо євроатлантичну інтеграцію знято з порядку денного вітчизняної політики, то європейську всебічно анонсовано. Проте навіть структури, яка б займалася цим питанням, докладно по суті немає. Так вважає колишній очільник бюро з питань європейської та євроатлантичної інтеграції при українському уряді Вадим Трюхан. Єдиний вихід з цієї ситуації він бачить у розбудові структур громадянського суспільства.
Протягом 2 років ми з однодумцями продумували, яким чином зробити так, щоб ці розрізнені групки євроінтеграторів, назвемо їх так, об'єдналися в одній мережі, в одній платформі. І в результаті ми буквально нещодавно започаткували проект під назвою «Майстерня європейської політики», де якраз і будемо збирати людей, які не тільки в Києві, а й в різних регіонах від Львова до Донецька, Крима, Харкова і так далі, намагаються жити по європейських нормах і стандартах, намагаються впроваджувати європейські цінності.
Можливо, це справді правильний шлях, поки в Україні і в ЄС триває криза. Дехто з вітчизняних та закордонних експертів навіть пророкує провал європейського проєкту, та не бракує і єврооптимістів.
Так, насправді існує багато песимістів, які вважають, що ЄС вичерпав себе і не має перспектив розвитку.
And of course, you have many people who are ready to say now the EU is finished, it has spent force, the European project has failed.
Я до них не належу. На мою думку, ЄС дійсно переживає нелегкий час.
I personally do not believe that. I think that the EU is going through a very, very difficult period, but I think it will actually recover, and it will probably result in the EU being stronger.
Однак для того, щоб відігравати помітну роль на міжнародній арені, йому, як глобальному гравцеві, необхідно зосереджуватися не лише на внутрішніх проблемах, а й активно співпрацювати з іншими країнами регіону, такими як Туреччина та Україна.
But clearly, for the EU to really be a global player now on the stage with big powers, it needs to,
Я не вважаю, що Євросоюз є проектом, який провалився.
Більш того, в європейських столицях аналітики сходяться на думці, що процес інтеграції може продовжитись, адже за логікою, якщо країна географічно в Європі, то має право доєднатися до Європейського Союзу, і її знаходження поза межами координат ЄС швидше загроза, аніж геополітична вигода.
Насправді я не думаю, що інтеграцію можна призупинити. Можливо, сповільнити якісь процеси інтеграції всередині ЄС, однак загалом процес не зупинити.
of course, they want this region to be secure and stable and prosperous.
Я не думаю, що Хорватія стала останньою країною, яка набула членства в ЄС.
But we know the main tool for achieving this is actually giving a clear membership perspective.
Адже шлях до вступу в ЄС відкритий перед усіма країнами Балканського регіону – Боснією та Герцеговиною, Сербією, Македонією, Чорногорією, Албанією.
It's been proven this is really the only way for this sort of transformation.
З іншого боку, Ісландія також розглядає питання щодо майбутнього вступу в Євросоюз.
Unfortunately, at the moment, the EU isn't willing to go this far for many different reasons, and we don't have time to discuss that here.
Також ми бачимо, як довго тривають переговори Туреччини з ЄС. Важко щось передбачити заздалегідь.
But I think they are going to reach a point where this decision is going to have to be made.
Хто знає, які зміни відбудуться, якщо зміниться влада у Франції та Німеччині.
I think many people thought that this decision would have come with Ukraine, but we know at the moment Ukraine is in a bit of a tricky situation.
Значний прогрес на шляху до Європи зробила Молдова. Активну позицію займає Грузія. В останні роки активізувалася Вірменія, однак це зовсім не означає, що ці країни завтра стануть членами ЄС.
But I'm thinking more now of Moldova. Moldova is making Progress. I mean, I'm not comparing Moldova to Ukraine because you can't, but they are making rapid progress.
Рішення щодо нових членів прийматимуться усіма країнами Євросоюзу. Україна разом з іншими країнами має перспективи приєднання до цього союзу.
And down in the Caucasus, you also have
А шлях до того, як стати не тільки географічно, але й політично Європою, вже проторовано багатьма країнами. І рекомендації незмінні вже не один десяток років, і гранди європейської політики тотожні у своїх рекомендаціях.
Шанси України залежать від позицій та дій самої України. Не слід забувати, що ЄС – це перш за все політичний, а не економічний проект, як його дехто розглядає. Це означає, що він тримається на основі спільних цінностей – верховенстві права, демократії, належній адміністрації. Євросоюз може допомогти досягнути необхідних критеріїв. Проте країна повинна спочатку сама чітко визначитися з власними прагненнями та підтвердити це практичними діями.
It's not guaranteed completely by democracy, but this is the beginning of something.
Існує перелік серйозних умов, виконання яких передбачає зарахування в кандидати на вступ до ЄС.
Peace is coming from the rule of law and, of course, from multipartism, fair elections, etc.
Вони стосуються верховенства права, прав людини, свободи виборів, преси, віросповідання і так далі. Як я вже зазначав, ви ще не досягли необхідного рівня для залучення до цього процесу.
Despite of all that, some
Прискорюйтеся.
Отже, безпечність Європи та і світу загалом сьогодні мають нові виміри. І кожна країна, що хоче зробити своїх громадян захищеними, має бути готовою відповісти на нові виклики. І хочеться сподіватися, що Україна знайде своє місце в новій архітектурі безпеки. Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі на п'ятому рівно за тиждень.